Я зовсім не маю друзів і не знаю, як знайти себе в цьому світі. Що ж мені робити? Хто мені допоможе?
Дитина, що з тобою трапилось?
Я зовсім не маю друзів і не можу їх знайти. Що мені робити, Янгол?
Ходімо зі мною, я покажу.
Я боюся, а якщо не сподобається їм?
Дитино, не переживай, все буде добре. В нашому живому театрі люди будуть приймати образ свого улюбленого персонажа. Тобі не буде так страшно. Все буде добре, я тобі обіцяю.
Дякую, Янгол!
Ходімо. Дивись, а тут, крім друзів, ти можеш знайти своє місце в світі, а також спробувати себе в різних професіях та подолати власні страхи.
Усім привіт, я Валя. Дякую.
Вона знайшла своє місце. Ще одна втрачена душа знайшлася.
Да, така оптимістична історія. Давайте привітаємо команду оптико-механічного коледжу Національного університету імені Тараса Шевченка. Дякуємо вам за ідейку. Прокоментувати ми попросили цей проєкт нашого колегу, номінанта, нашого земляка, до речі, номінанта на звання «Найкращий студент світу» Яна Стародубця. Він зараз знаходиться у Сполучених Штатах Америки. На жаль, там часова різниця, він на заняттях зараз біля 8-ї, і він вже в своєму університеті, але він записав спеціальне відео для вас. Воно англійською мовою, але у нас буде переклад. Будь ласка, відео.
Good day.
I think it is great and really relevant idea because only 2 or 3 days ago, World Health Organization.
I think it is great and really relevant idea because only 2 or 3 days ago, World Health Organization announced that loneliness can increase risk of the stroke on 30%, which means that loneliness and problems with social relations can affect our, not actually can, it affects our physical health, and it's important to do something with that problem.
Мені попросили, що отримав дані, що близько 30% молодих людей відчувають себе одинокими.
Especially we see that problem after pandemics, after the war started, a lot of Ukrainian kids have some problem with social relations.
І ця проблема загострилася після пандемії, після війни, які зруйнували соціальні зв'язки.
However, I would
Однак я б більше зосередився
focus more, I think, on what will actually teens and people do in your project, because you a lot of focus on why it is important, and I think it is great, but you have to be more specific about what people will do there, because, for example, I read a few times, I do not fully understand what I will do there, but I understand that it's theater, but still.
на тому, що підлітки і інші люди можуть зробити. Треба просто говорити загально, це добре, але треба дуже конкретні речі робити.
Also, it is great that you like say that people can try absolutely different jobs, different branches of specialties.
І дуже добре, що різні люди можуть спробувати різні професії, спробувати себе в різних професіях.
However, I think you shouldn't like really say that because, for example, if I want to do chemistry and I want to work in lab, I don't think that experience in theater will be very valuable for me as a person who wants to do some experiment or something like that.
Але, наприклад, якщо б я хотів стати хіміком, я не думаю, що театр був би для мене цінним, правда?
But of course, it will be valuable in terms of social soft skills, as you said.
Тому що там я не навчуся хімії.
And you have to just to insist on that, that it will develop soft skills, and maybe some kids just and teens, they will find themselves in theater.
Але в соціальному плані, я думаю, ви можете розвинути певні м'які навички.
I mean, the theater becomes more and more popular nowadays, and you shouldn't be afraid of saying that theater is a great thing, and you maybe you'll find yourself in theater and in presenting to people.
І театр стає все популярнішим сьогодні. Театр – це хороша річ.
I think you shouldn't say that you can try yourself in different jobs, because I think it'll be pretty hard <laughs> to feel what means being chemist and doing it in theater.
Можливо, ви через театр знайдете виходи на людей, але насправді не треба думати, що театр дасть вам відчути насправді різні професії.
However, the idea is great, it is pretty relevant, and I wish you luck and I wish you success.
Як я сказав, хіміком себе відчути дуже важко, граючи в театрі.
I'm really looking forward to look on that project working, and I hope it will help a lot of things.
Але треба подивитись на цей проект, треба подивитися, як він працюватиме, як він допомагатиме, і потім вирішувати.
Я обов'язково, я думаю, що він, коли з'явиться в Києві, ми зустрінемося. Це фантастична особистість, і він презентував власний філософський клуб і філософський проєкт. Думаю, що вам ця ідейка буде вам корисною. Ну а зараз з Нью-Йорка, де близько 8 ранку, ми перелітаємо до Баку. І зараз на зв'язку людина дуже фантастична, яка дуже цікава. Коли я його запитав, як тебе представити, він сказав: я називаюся Voice Popular, тобто голос народу. Отже, давайте зустрінемося.
Hi.
Hello. Hello.
I'm a bit confused. Should I speak English or it's <laughs> today?
Привіт, англійською мені говорити чи як?
Якщо можливо. English, in English, please. Please.
Yeah. Okay. So I think this idea is quite nice for
Я думаю, ідея хороша взагалі-то.
because in our countries, it's people not used to talk,
Для країн колишнього Союзу особливо, тому що в наших країнах з нашими людьми,
especially with other people, because it's like always, oh no, it's my business. Why should I like share my feelings and stuff?
ви знаєте, вони не люблять ділитися почуттями.
So I think it's great
Вони говорять: це моя справа, чому я маю розкриватися?
kids nowadays to social stuff.
Тому я думаю, це хороша ідея.
They are not communicating a lot with each other in reality.
Можна самовиразитися, тому що зараз ми небагато спілкуємося одне з одним, знаєте?
<laughs> The internet.
Ну, через інтернет спілкуємося, так, але
I think I've started Friendship with a few people, with a few person, like
У мене почалися декілька, я знайшов декілька хороших друзів в університеті, от саме з університету.
went to university. So I understand the feeling of children nowadays who can't find a friends, like they can't be so social
І з тих пір я зрозумів, що діти зараз не мають навіть вміння знайти друзів, у них немає цих м'яких навичок.
because the time has changed, but
Тому що часи змінилися,
social. You need to be social because, well, that's life.
але треба, все одно спілкування потрібне, соціальне спілкування, так?
And I think it's a great idea to help people know not alone, together, and they can help each other.
Так що я думаю, що це чудова ідея, яка може допомогти
They can talk and
людям показати, що вони не одні, що вони можуть підтримувати одне одного, що вони можуть говорити, спілкуватися.
not that hard. It's not weird to talk about your feelings.
І що це не важко насправді. Говорити про свої почуття, що це не соромно, що це нормально.
War started, we all felt bad.
Коли війна почалася, ми всі відчули, почулося погано, ми хотіли поговорити з кимось відразу ж.
We wanted to talk to someone, for some reasons, someone, and it's hard to keep it inside. So I think
Тому що дуже важко мовчати, так?
and I'll be really happy to see it in Baku,
Важко все тримати всередині. І я був би радий побачити цю ідею втіленою.
because this is really needs. Everyone needs this.
Тому що це всім потрібно.
Not only in Baku, also in CIS countries, because it's a regional problem.
Не тільки в Баку і в країнах колишнього Союзу, тому що це регіональна проблема насправді, це не тільки українська проблема.
People don't go to like psychologists and stuff. They don't go to home to talk about it.
Тому що ми до психологів не ходимо, да? Ми ж не звикли говорити, виговорювати психологам.
So say you're my heroes, guys.
Так що ви мої герої, я можу сказати, ви мої герої.
It's really cool. So come to Baku.
Дуже класна ідея. Так що ми дуже раді таку ідею сприйняти, будемо раді запозичити.
We're glad to see you here. That's it.
Дякую. Це все, я думаю, ага.
Дякую. Дякую, Османе. Осман Іскандерлі, це наш друг Баку. Я хотів би передати привіт моєму найулюбленому місту Баку. Я трохи вам заздрю, тому я сподіваюся, що ми обов'язково зустрінемося саме у цьому місті. І дякуємо, що знайшли час доєднатися сьогодні до нас. Дякую, Османе.